Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в гру «Будь цунамі». Вже пару раз поіграла. Попробувала, як це грається. Ну і у мене вже там було п'ятсот з чимось сили. Камеру якраз то включила, і мене зразу з'їли. Ну, дуже круто, до речі. Угу. Так обрадувалась. До речі, якщо в когось є, ну, наприклад, ідея для якогось відео, то можете написати в коментарях. Я всі коментарі читаю. Всі. Ну, да, немає такого коментаря, якого я не прочитала. Якщо теж хтось хоче колаб зробити, звісно, можна. Пишіть свій нік в коментарях, і я зроблю. Мій нік Jarena дев'яносто чотири, як і написано. А самий перший мій нік це є Яри... Jarena сімдесят чотири. То вона мене завжди вбиває, ця дівка. Бісить вже. Саме вона мене завжди вбиває. Та, отак криса. А інтернет у мене такий, що, можна сказати, я ледве граю. Дуже важко це все. Завжди все заїдає, всяке таке. О, ми вже забор почали з'їдати. Ні, вона знову мене вбила. Я обиделась, так нечесно. До речі, скін у мене такий, якщо хтось щось хоче додати. Нік Jarena дев'яносто чотири, скін такий. Так можна було. Чисто я і моя логіка. Я вкров фламінго. Я що за я зробила? Це що за? Я можу по світу ходити собі. А ну-ка, з'їж мене? Цунамі, з'їж мене. Ура, мене тепер з'їсти не можуть. А вже можуть. Так, треба якусь штучку одну з'їсти. Що мені тут можна з'їсти? Ні, не їж мене. Я, я не кусаюся, хороша. Я хороша, не надо мене їсти. Я нікого не сожрала.
А, скаже же, я нікого не їла, за що за мною так? Ну, коротше, наша ціль це хоча б добути тисячу. О, сто я вже мало. Навіть п'ятсот. Це поки я тренувалась трошки поіграти. Ні! Круто. Дуже круто. Так круто, що кошмар якийсь. Ну, а що ви не так зі мною? Я хороша людина. Я нікого не зарізала, нікого не вбивала, а ви? Не їж мене, я ж сказала, що я не смачна. А що не їсти, якщо я не смачна? То спать через мене не зможеш. А то живіт так боліть буде. Ну да. Ну а чого ви ще хотіли? Я смаком як сміття. Хе. Припоминаю. Мені то коментарі пишуть, пишуть, а лайків майже не ставлять. От дивлюся. Коментарі є, а лайків нуль. Така, в чому прикол? А прикола немає. Бо прикол в космос улетів. Да. Можете звертати увагу, я часто кажу космос. Не знаю чого, просто так, можете увагу не звертати. Не переживай, я тебе не з'їм. Я хорошенька. А може з'їм. Ну що, з переляку вийшло? Ти не собиралася тебе з'їдати, тільки пожартувати так рішила. Ну, нічого, в принципі, страшного, да? Думаєш? Ми хаваємо машини. Ні! Цунамі, я сказала, я цунамі не смачне. Мене чуть не з'їли. О, ще одну штучку поставити. Ми, коротше, цунамі на море. Їмо супер маленькі речі. Думаю, а може мені більше треба їсти? Маленькі речі не смачні. Не переживай, я не буду тро... <gasps> Ні! Ні, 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 я цунамі воді. Там мільйон в когось. Це, походу, та дівка, яка мене ще вбивала.
Да, це воно було. Короче, я на інший сервер переходжу, походу. Тут вони всіх на світі вбивати будуть. Ну, здорово. Здорово. Ах. Ну, таке наше життя. Цунамі. Їх ніхто не любить, їх з'їдають інші старші цунамі. А потім ці цунамі маленькі стають гігантськими і пливуть в відкрите море, з'їдають кораблі. Я перезаходжу на інше. А я дуже дякую за перегляд цього супер короткого відео. До речі, підпишіться на неї, називає Кенджері Черрі. А на Брукхен, коротше, грає. Дуже дякую за перегляд цього короткого відео. І не забудьте поставити лайк. І на цьому все, в принципі. Ну да, все.